Набір конструктор сумісний з Lego. Можна сказати, що в повному комплекті. Я ще перерахую і напишу в описі точно, скільки не вистачає. Дві детальки немає незначних. Є в комплекті коробка для зберігання і інструкція. Все детально показано, як складати. Інструкція трошки приймята. Бренд. Вказано, що має бути 220 деталь. Коробка теж трошки з нюансами. Підклеєно, але зберігати ще можна. Не вистачає цієї детальки і цієї. Така класна карета. Коник рухає головою, рухається, колеса крутяться, можна садити тут фігурку. Такі лавочки. Деталька піднімається, рухається. І самі фігурки. От такі на ручках тріщини є. Можна гратися ще цими фігурками або замінити на інші. Такі малесенькі тріщинки. Ручка десь тримається в когось дуже вільно, бо зсередини теж ніби як надломано. І отут бачила, от тріщинка є на голові. Тріщинки. Такі з нюансами фігурки. Делікатні. Можна гратися так, як складено, а можна просто деталі використовувати і складати по-іншому.